Дякую за покупку. З вас 1000 гривень і ось вам сертифікат у подарунок.
А що це за сертифікат?
Освітній центр «Едмор» та магазин «Малятко» запускають спільну акцію, створену спеціально для батьків, які хочуть дати своїм дітям більше можливостей. «Едмор» – це простір, де діти вчаться впевнено, цікаво і результативно. Ми пропонуємо заняття з математики та англійської, роботи логопеда, дефектолога та психолога, індивідуальний підхід і сучасні методики. «Малятко» – це магазин, де кожна іграшка обрана з турботою про розвиток дитини. Тут ви знайдете якість, безпечні та корисні товари для будь-якого віку. І зараз найкращий момент для покупок. При купівлі товарів на суму від 1000 гривень ви отримуєте сертифікат на 10% знижки на заняття в центрі «Едмор». Кількість сертифікатів обмежена. Ваш сертифікат дає можливість почати навчання зі знижкою, а значить, вигідно інвестувати в розвиток вашої дитини. Купуйте улюблені іграшки та отримуйте бонус, який працює на майбутнє вашої дитини. Магазин «Малятко» та центр «Едмор» – вигода, якість і розвиток в одному місці.